Друзі, вітаю всіх на каналі Творчий куточок. З вами Юля, і сьогодні 6 листопада. Я до вас з новою сторіночкою свого рукодільного щоденника, і перед вами осінній семплер від ВДВ, тому що я його братиму на цьому рукодільному тижні. Хочу на ньому повишивати. Повишивати буквально хоча б тисячу, а краще дві. Ну, загадувати не буду, тому що як тільки я загадаю, в мене щось стається, в мене щось переграється, тому от показую вам стан, в якому воно є зараз. Зараз я вишиваю нижню частинку, ось саме нижній цей елемент. Так що побажайте мені успіху, це по-перше. По-друге, я хотіла би на цьому рукодільному тижні завершити осінній ключик, тому що я його розпочала минулого тижня. Це був тиждень стартів, і ось в такому вигляді він 50% зараз наразі в мене є. Тож я буду продовжувати роботу з цим ключиком і хотіла би зробити з ним фініш. Так, потім я ще хочу хоча б хрестиків, не знаю скільки, ну, коротше, хочу зробити 25-30% на цьому гарбузику Paisley Pumpkin. Далі, в мене з обов'язкового, з того, що я буду робити, це чорнобривці. Друзі, на чорнобривцях я би хотіла цього тижня попрацювати побільше. Pumpkin, гарбузик я прибираю. Мої чорнобривці ви бачили, ну, для мене це ви щойно бачили, для вас це ви тиждень тому бачили ось такий стан моїх чорнобривців, 78,8%. Я хочу тут зробити пару тисяч. Получиться більше, буде чудово. Не получиться, ну, вже що получиться. Суть в тому, що мені хочеться вже їх наблизити максимально до фінішу, фінішувати вже не те, щоб вони мені піднабридли, просто хочу вже фінішів. Хочу фінішів, тому що я так подивилася, сьогодні 6 листопада, до Нового року в нас лишається менше 2 місяців, а в мене з фінішів, я вам зараз скажу скільки, яка цифра, 22. От всього 22. Але в мене з цих 20, ні, не так, в мене з моїх розпочатих, в мене ще багатенько розпочатих малечі. Тож, якщо в мене буде час, я візьму і фінішую, чи там постараюся фінішувати ще якісь мої там невеличкі сюжети. Побачимо, як в мене це вийде. Ключове зараз це чорнобривці, це осінній семплер, трошечки Paisley Pumpkin і завершити ключик. Це те, що я собі хочу, те, що я собі бачу.
Друзі, мої вітання! Сьогодні четвер, сьогодні вже 13 листопада і час невпинно плине. Я повишивала, тиждень в мене був, нічого не можу сказати, він був дуже різний в вишивальному плані, дуже різну кількість хрестиків вишивалося за день, то багато, то геть мало, то знову багато, то геть вообще мало. І от якимись такими стрибками рухалися, але рухалися все ж таки вперед, правда? З чим я до вас прийшла? Мені не все вдалося взяти так, як я запланувала. В мене ручки не дотяглися до осіннього семплеру від ВДВ, але саме завдяки цьому я попросувала свої інші процеси. Перед вами таємний сал від Ланарт. Тут 6 етапів, тобто я вишила шостий етап цього рукодільного тижня. Шостий етапчик в мене зайняв, зараз вам скажу, скільки хрестиків, 1679 хрестиків. Це дуже навіть непогано і вишився він легко. Як бачите, довишивався лівий нижній куточок. Лівий нижній куточок, ось ця ділянка була шостим етапом. І сьомий етап, який нам давали в п'ятницю, минулої п'ятниці, це ось він би мав вже бути готовий до завтра. Ну, я сподіваюся, що сьогодні я з сьомим етапом впораюся і завтра вже отримаю восьмий. Тож, я наздоганяю, в принципі, один етап я вишила. Чесно кажучи, я відставила цю роботу для того, щоб принести вам показати все ж таки шостий етап, ну, по черзі, так, не два одразу. І не було в мене ні можливості, ні, чесно кажучи, часу зробити якесь включення посеред тижня, тому я вже відставила, думаю, добре, хай на цьому тижні буде один етап, просунулися і це добре. Тож, в мене, так би мовити, такий, якщо я сьогодні не вишию сьомий етап, то він в мене буде в боргах. Ну, але побачимо. В будь-якому випадку те, що виходить, мені дуже подобається, вже зрозуміло стає, що тут на передньому плані квіти, тут також будуть квіти, трошки інакші, але ж теж такий переднього плану, більш крупні, ніж там далі. Ну і отут це буде повністю сьомий етап, це повністю нижній правий куточок, і вже тоді ми будемо з вами рухатися вгору і вже дізнаємося зовсім скоро, що ж буде далі, що ж там буде вгорі, ось там, чи там буде маяк, чи там буде міст, чи там буде якийсь замок, можливо, люди, можливо, ну, не знаю. Тож ми побачимо, це така інтрига. Але те, що виходить, мені дуже подобається. Тож, підсумки тижня: 1679 хрестиків вишила на таємному ланарті. Їдемо далі. Опа, чорнобривці.
Саме з чорнобривцями я так гарненько попрацювала цього тижня. В мене на них додалося 2476 хрестиків, і тут вже, друзі, 85% я перевалила. 85,2 зараз перед вами. Я заповнювала, власне, ось цю чарівну, шикарну і розкішну квітку. Така вона багряна, така вона яскрава. Поки шилася, мені здавалося, що вона така трохи темнувата, але от зараз вам чудово передається, в нас так в міру похмуро і якраз нормально, от якраз освітлення дуже наближене до реальності. От вам відображається те, що є в мене на тканинці. Тож, 85,2% мені лишається тут на роботі щось там 5600, по-моєму, щось там 5,5 біля того тисяч хрестиків до фінішу. Побачимо, звісно, що воно і коли буде, але я дуже хочу цю роботу просто закінчити саме в цьому році, щоб не тягти її в наступний. Тож чорнобривці мої просунулись прям, я вважаю, гарненько просунулись, 2,5, считай, майже тисячі мені получилося. Що я ще брала цього рукодільного тижня? В мене ручки потяглися до Мілхілу. До Мілхілу, до гарбузика Пейслі. Я вам показувала минулого тижня, я його стартувала на тижні осінніх хеллоуінських стартів. Це був мій подарунок від Людочки Калюжної, від моєї глядачки, моєї вишивальної подруги. Загалом, ось цей гарбузик Пейслі, він в мене був на 16%, і я так гарненько з ним попрацювала, що не щулася і маю ось що. Так, зараз голочку з чорнобривців прийму, щоб не заважала тут. Ось подивіться, яку красу я маю. Тут наразі, друзі, ну я, чесно, вчора трошки не дотягла я до половини. Тут в мене 46,9. Ну, 46,9 тут. Власне, сам гарбузик, так, бачите, тут це в мене лугана, вона трохи світить, тому я зроблю ось так. Сам гарбузик в мене вже вишитий повністю, окрім бісеру. Я зробила ці Lazy Daisy, так, фокус. Угу. Ось тут три квіточки, одна, друга і третя. Тут мініатюрні Lazy Daisy, тут гілочка бекстічу одна, гілочка друга. На цьому бекстіч тут завершується, стібочки завершуються, і тут це місце пришиття гудзичка. Ну, а далі вже буде далі додаватися хрестики, додаватися в кінці бісер. Те, що виходить, мені дуже-дуже подобається, дуже класний, він такий яскравезний, дуже приємно вишивається, ну дійсно, так, фокус, фокус, оп, вам трохи засвічує, що мені не подобається.
Дуже легко, дуже приємно йде. Ну, тут ті рисочки, знаєте, так береш по черзі, береш ниточку, тут якийсь стовпчик, там стовпчик, тут стовпчик, там. Тут трошки, там трошки. І ось так, бачите, я пішла знизу і буду рамочку. Власне, що мені лишається? Мені лишається сама ось ця рамочка, ось ця така в смужку, вона, я навіть не знаю, як її назвати. От, лишається рамочка і лишається на гарбузику, та ти подиви, фокус не хоче взагалі сьогодні мені це нічого робити. Ось ці такі загагулінки, листочки, оце все треба дошити. От, оце все мені те, що лишається. От. Ну, а далі буде пришиватися бісер, і буде краса, буде неймовірно гарно. Вам, ну, засвічує, чесно кажучи, мені, я ж кажу, мені не подобається. Він в реалі отак, от десь отак, от десь отак, от. Отак гарно. Оце те, що реально воно, яке воно є. От. Шити легко, особливо коли собі приладналася і поставила зручно лампу, так, щоб мені були видні переплетення основи. І пішла робота, нормально пішла, і от це те, що по факту, от, як воно має вигляд в реальному житті. Так, що ще я робила? Це ще ж не все, розумієте? Я, звісно, що трошечки повишивала зимовий семплер від ВДВ. Чисто для звіту я на ньому навишивала, ну там 400 хрестиків я навишивала. Але покажу вам не його, а покажу вам свій фініш. В мене брався в роботу ще ось такий мілхіл. Це осінній ключик, і я його завершила. Єдине, що я ще не встигла пришити чи приклеїти задню частинку. От, тому вона в мене, ось бачите, трохи бултихається ще. Показую фокус. Ось, подивіться, яка це краса. От. Осінній ключ вийшов дуже гарний, дуже, дуже так переливається бісер, і за рахунок того, що основа прозора, він такий вийшов, знаєте, чарівний і невагомий. От просто. Я постараюся обережненько пришити чи приклеїти фетр на задню сторону, для того, щоб було видно, наскільки він тендітний і щоб ніде нічого не вилазило. Ось, ключик без підложки от має вигляд ось такий. Ну, що тут можу сказати? Бісеру мені лишилося всього, але деякі номери якось не співрозмірно були вкладені в пакетики. Тобто того бісеру, якого зовсім мало використовується, його чомусь насипали, прям, знаєте, від щедрості прям взагалі. А того, чого використовується прям більше-більше, його геть мало і якось так дивно трошки. Мені здається, що трошки при комплектуванні наборчику хтось щось десь збайнув. Але вистачило все одно. Тому я радію, що осінній ключик в мене вже вишився, він вже готовий, і така краса в мене є і буде прикрашати мій дім. Попереду мене ще очікує зимовий ключик і зимовий замочок. Не знаю, мені ще там їх всього взагалі-то 3 ключика і 3 замка. І сказати, що я хочу всю серію, я не скажу. Мені весняна ключ і замок в принципі подобається, але, чесно кажучи, подобається більше весняний сам замок. Так само, як осінній сам ключ. Тобто я не буду гнатися за серією, я, мабуть, нічого не буду докупляти, мабуть, ось осінній ключ маю і зимовий, оцю зимову пару я ще вишию і, мабуть, на тому зупинюся. Можливо, з часом колись просто собі сам весняний замочок ще докуплю і докуплю заготівку. Заготовку. Ну, ви зрозуміли, заготовку. Правильно казати заготовка. Тепер треба трохи себе перезмінювати в голові. От, сприйняття цього слова. Так що, вітайте мене з фінішем. Чудовий він, класний, вишивався дуже цікаво, дуже легко. Вишивала я його, пам'ятаєте, почала знизу і потім пішла вгору, вишила всі хрестики. Єдине, що треба було дивитися, щоб ось в цих моментах, де прозорі ось, ну, переходи, так, от ці дуги такі, щоб не було перетяжок нитки, тому що все ж таки хотілося, щоб не було перетяжок нитки, щоб їх не було видно на прозорій основі. Тому старалася, старалася, і я думаю, що в мене вийшло, тому що, ну, краса красивезна, мені дуже подобається. Мало їх, мені здається, якось вишивають, не знаю чому, можливо, на прев'ю дивляться люди, але, ну, дійсно він такий прям осінь-осінь, гарний, такий чудовий осінній ключ. Так, це він в мене буде на підвісі. Що в мене тут по залишкам? Давайте покажу. Це заготовочки, задня частинка, вона буде пришита, пришпандьорена, чи то приклеєна, побачимо, як мені буде. Що по залишкам? Залишки дуже навіть непогані. Що стосується ниток, принаймні, ось подивіться, залишки. Залишки, мені здається, мають ще й на другий відшив вистачити. От. Мені дуже сподобалися варіанти такого ключика у пінкіпах, тож, може, я ще колись просто, знаєте, сподоблюся вишити його ще раз. Тому залишки я берегтиму поки що. Це що стосується ниточок, тепер бісер.
Ось кількість бісеру, що лишилася. І ось саме про ось цей коричневий, такий він, коричневий бісер, блискучий, темний, бачите, такий шоколадний. От його якось положили дуже багато чогось, хоча його прям дуже, дуже мало використовується, і він, до речі, є в одному кольорі і звичайний розмір, і петітний розмір. Тут треба бути уважним. Ну, не знаю, чого його всунули в один пакетик, якщо чесно, але вже як є. І в цьому ж пакетику ще був такий прозоркуватий, ось бачите, такий він персиково-золотистий, і його якраз треба було багатенько, а його поклали щось якось мало. І от не знаю, мені здається, що все ж таки в цьому випадку хтось наплутав з комплектацією наборчика. Ну, але вистачило, все одно вистачило, все одно ось якісь залишки лишилися. Тож це добре, це дуже добре, і загалом я дуже задоволена, що вже маю фініш, маю цю красу готову, цей ключик в мене вишитий. Єдине, що зараз закінчу знімати відео і закрию заднік. Закрию заднік, бо воно мене бісить. Треба, маю на увазі, бісить, що не закрите. Треба, бачите, воно одразу має якийсь такий закінчений вигляд, тому що прозора основа є прозора основа. Все ж таки трошечки міняє кольори. От. А коли це вже діло закрито, вже готове, то воно вже дійсно так, як треба. Ось такі в мене просуваннячка. Що стосується рукодільного тижня, мені здається, дуже навіть непогані просуваннячка. Тепер підведемо підсумки. Так, скільки ж в мене чого було вишито? Я порахувала, в мене на тижні бралося 5 робіт, і я навишивала за рукодільний тиждень 6583 хрестики. Що стосується анонсу, в мене до кінця листопада будуть, мабуть, підведення, якихось підтягнення хвостів, так би мовити. А з грудня я собі вирішила, ну я принаймні постараюся вам показати всі свої розпочаті, і далі я зроблю якийсь, може, тиждень обіцяних стартів. Що це означає? Це означає, що в мене є, підзібралося декілька сюжетів, декілька чи то наборів, чи то схем, які давно обіцяні, або, ну, в плані вам, як моїм вишивальним друзям, як моїм глядачам, обіцяні, які я давно збиралася почати, все ніяк ручки не доходили. І це буде штук 5 стартів обіцяних, величеньких і не дуже, різних, різноманітних, і, в принципі, просто треба взяти в роботу деякі проєкти. Тож, поки що, поки в нас листопад не закінчився, я буду підтягувати свої роботи, я хочу все ж таки, це якраз до грудня буде йти таємний ланарт, плюс там ще він в грудні навіть, да, до середини буде йти. Я постараюся з ним не, як то кажуть, не відставати. Да? Потім я хочу завершити чорнобривці, завершити ще кілька робіт, побачимо, що в мене з того вийде. Тож поки що стартів я в листопаді більше не робитиму, все ж таки, як би мені того не хотілося, в плані осінні я ще декілька хотіла взяти в роботу, але ну, я розумію, що я не встигаю просто всього одразу, тому давайте попрацюємо з тим, що є. Побачимо, що в мене з того вийде на початок зими календарної, а вже взимку я зроблю якісь такі цікаві обіцяні старти, там будуть дійсно цікаві роботи. І очікувані, і неочікувані для вас, мабуть, тож от я так для себе вирішила. Поки що, що стосується цього рукодільного тижня, я задоволена тим фактом, що я таки завершила той ключик, що я гарненько просунула гарбузик пейслі і гарненько попрацювала з чорнобривцями. Ну і, звісно, таємний сал, це тішить, що він в мене, в принципі, взявся, що вишився хоча б один етап, тож з ним працюватимемо далі. Ну і на цьому все. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, моє заплановане воно получиться все. Тож наступний тиждень в нас по анонсу буде типу підтягти хвости, побачимо, що з того вийде. В общем, що, як завжди, тепла, добра, творчого натхнення. Дякую, що зі мною, дякую, що пишете, що коментуєте. Ну і, звісно ж, я ж продовжую знімати свій серіал про запаси. Сподіваюся, він вам ще не набрид. Дякую, що не критикуєте і не пишете, що на що воно тобі стільки треба. Все, що є, все моє. Так, на наступний рік я собі так думаю над тим, щоб зробити якусь типу дієту скупляння наборів, але я не люблю це слово і взагалі ні по життю, ні по вишивці, тому як воно получиться, так воно буде. Що ж, на цьому все. Побачимося в наступних відео. Дякую ще раз, що зі мною. До побачення!